Тут, якщо ми говоримо про механіку, ви можете купувати будь-що абсолютно, будь-який двигун, в залежності від ваших побажань, від того, як вам пощастить. А на другому поколінні, в принципі, теж будь-що, але не 1.6 EP6, будь ласка. З автоматами складніше, якщо ви хочете автомат, тут у вас проблеми. Тому що в першому поколінні автомати були чотирьохступеневі французькі DP0, і шестиступеневий був тільки на трьохлітровому бензині і на рестайлінгу двохлітрового дизеля. А на C5 теж сильно простіше не стало, але там уже всі двохлітрові дизеля і більшого розміру мотори, вони йдуть на шестиступеневому автоматі Aisin. Я маю на увазі друге покоління, але і там все не так просто. Є там 1,6 дизель, який йшов на роботі з одним зчепленням, і дволітровий атмобензин, який йшов на тому самому старому чотирьохступеневому автоматі.